Всім доброго дня! Сьогодні у нас двадцяте листопада. Дивимося ми зараз з вами з двадцятого по двадцять п'яте включно. Запоріжжя. Загальна обстановка. Загальна на фронті. Загальна на фронті по цим картам тримаємо те ж саме, ті ж самі рубежі. Жінки дуже вийшли з енергетикою. Все крутиться вокруг сімей. Ніхто не хоче допустити до міста це лайно. Якісь переговори ведуться, люди. Я вам тоді ще казала, що ведуться якісь переговори. Зараз ця карта оця виходить, практично ще й вийшла е, обручка. Це дуже серйозна річ на фронті, але вона, на жаль, з тучами. Але тут ведеться якась така от ситуація. Ви бачите, що не випаде ні криси, ні коса. Ну, тучі таке. Але ведуться якісь переговори. Добре. По поводу обстрілів. Коса випала. Коса випала, люди. Тобто обстріли ведуться. І бачите, як вони перекликаються. Іменно договори ведуться, іменно по цим обстрілам, щоб це не допустити. Бо, ну, населення міста вже просто в такому стані знаходиться по лабіринту, не знають люди, що робити, кого слухати. Ну і ось наприкінці лисиця, давайте ми її роздивимося. Лисиця, дружня карта. У нас тут люди. Ну і ось тут тучі припадають, тобто обстріли, звісно, будуть. Це однозначно. Ми будемо їх збивати, проходити більш-менш по клеверу. На дні у нас домівка, кубики і повернення до кращого. Оця карта, вона зм'якшується за счет домівок і аїстів, теж гарна карта, але, розумієте, ми як ото в казино знаходимося, як в рулетці. Так воно і є. Хоч би домовилися, щоб не обстрілювали цивільних. Давайте будемо дивитися правий берег міста Запоріжжя. Так, наближається. Правий берег. Довгий час ви були в затишку. Тепер у вас буде теж ця історія. Ось. Звісно, будуть летіти, їх будуть збивати, але будуть і пошкодження. Такі мощні карти. Тут йдеться робота. Буде вестися ця робота. Правий берег. По домівкам.
Не бачу постраждалих, поки що під питанням це все. Бачите, ось оці карти, де... Тобто, тобто, ну, колодязь добре, що наприкінці. Так, і що нам правий берег? Ось, о, бачите, буде робота вестися військовими, проблеми з проблемами. Е, люди, у вас будуть обстріли, правий берег. По людям ще не ясно, не зрозуміло. Не дає відповідь. А ну, давайте глянемо на таро. Так, ведеться військова робота, бачите, тяжко. Король випав традиційно. Що тут? Помірність буде. Помірність, будуть зупиняти, але, але все одно м- захист іде. Захист іде. Не все будуть бачити. Не все будуть бачити. Біля води, ближче до води це буде робитися по якійсь інфраструктурі. Правий берег. По першій карті, чи будуть руйнування домівок, четвірка, ну більш-менш нормально. Так, тут і дев'ятка вийшла. Так, тут буде воно поряд, але тут будуть захищати. Будуть клопотання наших хлопців. Мені, звісно, цей валет не дуже подобається, ну, таке більш-менш, чи будуть постраждалі люди. Чи будуть постраждалі люди. Оця карта погана, звісно. Ну, взагалі, то по луні нервова система. Що ця карта нам показує? Тут непогані новини, молоді люди, але бачите, підвішений стан. Так, я дивлюсь тільки в такому. Так, тут можливість є е, постраждалих молодих людей, молодих людей. Е, і жінка якась, жіноча енергетика. Ну, але тут не буде фатального, ні. Чоловік вийшов. Фатальних випадків тут не повинно бути. Йде захист, імператор вийшов. Ну, але, бачите, летіти буде. Летіти буде, будуть зупиняти. Що нам хоче показати? А, я ж це, це дно я дивилася, люди. Ну, таке більш-менш у вас. Так летіти буде, але будуть і зупиняти. Постраждалі, постраждалі є, але будуть живі. Ближче до води будуть якісь у вас там е, пошкодження. Ну, якось так. Правий берег. Давайте глянемо мости. Новий мост. Якось так більш-менш. Чого п'ятірочка? Ну, буде страшно якось. Преображенка, підвішаний стан знову. Знову підвішаний стан, туди буде опять летіти.
Ну, вроді як повинні захистити, але мені ці дві карти не подобаються. Дуже не подобаються. Будьте там обережні. Так, і Дніпрогес. Дніпрогес. Вводять небезпеку. Уводять. І по цим би картам я сказала, що непогано. Непогано. Ось ще й шістка вийшла. Уводять, будуть збивати. Так, і взагалі, взагалі по мостах, дивіться, дьявол. По трійки я б сказала, що десь можливі пошкодження. Дуже стараються вони то зробити. Такий хиткий, хиткий. Це, скоріш всього, Преображенка. Може бути опять Преображенський. Бачите, воно тут показало. І по новому мосту вона тут проглядається. Можете почути, можете відчути то, тобто десь воно там поряд. Так, руйнування. Руйнування. Ну, летіти буде, клопотання я бачу. Клопотання бачу, там же, де воно було, вже в ті міста буде летіти. Там, де вже було, люди. Дивіться, ви вже знаєте. І е, те, що така буде якась, е, не одне воно буде. Будуть ось П П О. Ну і що, чим закінчиться то все? Ну, вроді більш-менш. Більш-менш, так. А летіти буде більш по, і тут і бізнес, і домівки. Так, приватний сектор. Приватний сектор. М-м, ну, повинен справитися тут. А для води приватний сектор, будьте обережні. А, а ну, що це? Що це? Туси, трійка. Ну, знаєте, як тут? Будуть захищати яких три об'єкта, або три будуть летіти тут. Так, і багатоквартирні будинки. О, тут ви почуєте, тут буде працювати. І, і вдало, в принципі, буде працювати. Да, все, що можливо, тут буде робитися. Так, чи будуть постраждалі люди у нас в Вознесеновському районі? Ну, поки що я не бачу цього. Так, і на дні у нас, на дні у нас рицарь, десятка. Ну, тим не менше, посередині, бачите, тут ближче до людей, до сімей, до, до будинків. Будуть захищати, трошки захисту тут не дуже і можливі, ото там, де я вам сказала, мабуть, де приватний сектор, трошки можуть бути якісь речі. По багатоквартирним там дьявол вийшов, там більш буде чутно і страшно, але все одно будьте дуже обережні. Тут десь будуть іти обмеження, обмеження захисту. І дуже ймовірні там ось можуть бути вламки люди. Заводський район.
Так, ну, бачите, зразу пошкодження. Десь, скажімо так, якийсь об'єкт, якийсь об'єкт, по якомусь об'єкту все ж таки є прильот. Будуть, ну, не то, що прильот, будуть працювати. Будуть працювати, будуть зупиняти. До речі, воно там все поряд, люди. Ось, ось, повинно бути десь по, по, господи, повинно бути десь по Заводському району все ж таки пошкодження. І може навіть не одне. Незважаючи те, що будуть збивати, чи будуть пошкоджені люди. Діти повиходили. Тут мені не нравиться сочетання. Допомога йде. Можуть молоді люди постраждати, діти. Так, тут ідуть пошкодження. Опять-таки пов'язане з водою якийсь бізнес. Можуть по водоканалу жахнуть. Або, ну, там, де, коротше, вода. Бачите, вода. Так, дивіться, приватний сектор Заводського району. Будьте очень, дуже обережні, оце ваша карта. Мабуть, буде страшно вам. Тут, знаєте, як вроді новини непогані, все більш-менш, але буде, будете, мабуть, чути оцю всю історію. По багатоквартирним все ж таки захист іде. Не весь який, бачите, по сімки, багато летіти буде. Більш-менш нормально. Так, це те, що касається Заводського району. Що у нас тут на дні? Дев'ятка, чаш. Так, тут можливі, ось, бачите, ці пошкодження, вони можуть бути по нерухомості якоїсь. І тут оце показує, скоріш всього, або багатий, або підприємство може потрапити в якусь халепу. І ось трійка мечова. Тут теж показує, що постраждалі, постраждалі імовірні і дуже ймовірні. Олександрівський район. Так, бачите, зразу меч, меч. Ну, то, що будуть вони тут, да, але, скоріш всього, що буде якийсь удар. Зіб'ють? Можуть збити. Можуть збити. Не все. По цій карті не все, але ось, бачите, вони поряд. Але можуть збити. І отут по цій карті, так, тут дуже ймовірно, щось якась буде історія, яку від нас приховають. Звісно, ну, ми знаємо, розуміємо, яку. Це не проговорюється вслух. Так.
Тут що по приватному, що по багатоквартирному, нічого хорошого немає. Бачите? Ну, по приватному трошки краще. Ну, не скажу, що завалу, там якось, може, скутість буде якась, щоб вийти, чи що таке, от таке щось. Але взагалі-то нормально. Це по приватному. Багатоквартирні, вроді як нічого, але дуже буде страшно вам, люди. Так, що у нас по людям? Ну, по людям вроді непогано, постраждалих я не бачу. На дні Олександрівського двіжуха. Двіжуха, по суду, зупинка, але тут ідуть і пошкодження, і по почуттям все там не дуже то приємно. Комунарський район. Комунарський. Летіти до вас буде, як завжди. Усьо. Бачите? Їх будуть частково збивати, але не все. Не все вийде збити. Все ж таки щось воно проб'ється десь. І ось, бачите, така історія. Чи так, тут по цій, от по цій карті я розумію, що тут будуть полетить щось десь розтрощі, і по цій карті також. Постраждалі люди також будуть ось. Не скажу, що фатально, а ну. Ні, не фатально, слава Богу. Але будуть якісь, бачите, по, по, по руховому апарату. Ну, в принципі, по вісімки тут все тут і фізично, і психологічно. Тяжко. Ну, коротше, тут так, та ся, Комунарський район дуже проігрується у нас зараз. Туди це безконечно щось там гепає, летить. Так, давайте глянемо приватний сектор. Ну, будуть захищати, ну оце по цьому таке відчуття, що тут буде як возгорання. Так, е- і багатоквартирні. Тут захист іде, добре. Так. На дні у вас. На дні у вас. Ну, ось, бачите, ось. Йдеться, десь щось розхірячать, звісно, тут. Розхірячать і пошкодження будуть іти будівель. Хоч би один район був спокійний, розумієте? Шевченківський. Ви знаєте, ну непогані карти. Так, якщо воно навіть і буде летіти, ось, бачите.
Двигатись то воно буде. Але непогані новини тут нам ідуть. Хоча, звісно, валетик таке собі. Ось воно буде летіти, будемо... Чи будуть пошкодження? Да, вирогідно будуть. Незважаючи на цей туз, так він пом'якшує, але все ж таки башня є башня. А ну, що це за туз? Уламки. Уламки будуть збивати. Будуть збивати. Так, це буде приватний сектор. Так, тут ідуть клопотання, але більш-менш багатоквартирні будинки. Теж непогано. Підприємства якісь. Да, підприємства якісь, якісь підприємства. Чи будуть постраждалі люди? Чи будуть постраждалі люди? Да. Бачите, іде страхи по луні. Що тут по дітям? Що це? Дитячі карти виходять. Ну, коротше, тут я вам так скажу, що е, дуже обережні з діточками будьте. Мені не подобається. Хоча тут більше страхів, але отут повиходили діти. Мама, мами і діти. Бачите, діти йдуть. Діти, якесь буде тут по здоров'ю, по дітям. Так, а ну, Шевченківський, яке у вас дно? Так, підприємство якесь або якась така велика сім'я. Тут по них буде летіти, пов'язане з водою, або підприємство пов'язане, до речі, з водою, опять-таки бізнес. Це по ньому буде летіти. Так, ну люди, вони ж розуміють, якщо вони розхірячать нам щось таке пов'язане з водою, то ні води, ні каналізації, ні опалення у нас не буде. Дай Боже, кабів не буде. Далі дивимося Балабін. Ну що, події будуть вестися, хлопці будуть працювати, уламки там імовірні, от по цій карті, імовірні від роботи. Але розвілка, вона показує ще під питанням це, або два напрямки. А ну, давайте я подивлюсь, що це таке. Захист. Такий захист. Так, тут можуть бути вламки. Да. Але пройдете по клеверу. Чи будуть у вас постраждалі люди? Ну, можу так сказати, по цим двом картам. Так. Так.
Зачепить, мабуть, приватний сектор. Люди, людина, люди будуть живі, але дуже ймовірно, що будуть постраждалі. Дуже ймовірно. Так, на дні у вас кольцо, план, сонце з горою. Але пройдете, ось бачите, по дитині більш-менш нормально, це не буде так серйозно. Так, давайте глянемо Кушугум. Зразу виходить перша карта. Перша карта і зразу виходить пошкодження. Бачите? Так, і тут теж буде працювати, буде збивати, але, скоріш всього, що може щось вам прилетить там. Ну, у вигляді цих. По постраждалим, перша карта риба, не буде у вас постраждалих. Ось, від роботи можуть бути вламки. Під питанням. Бачите? Але все ж таки, все ж таки, будьте до того готові. Мала Екатеринівка. Зразу перша карта, бачите, невідомо. Невідомо. Не бачу поки що, чи будуть постраждалі. Вийшла дитина, жінка. Ну, більш нервова система. По Малої Катеринівці я не бачу тут у вас такого. Донишко, кольцо, подія, а тут іде ось. Але тут іде по луні. По луні. Темну, в темний час. А чого ж там нічого не показало? А ну, Мала Екатеринівка. Ну, летіти будуть, але їх будуть збивати. Руйнування ймовірні, да, ось по косі. Але опять-таки від роботи П П О, ось, пожалуйста. Так, і вони не будуть дуже значними. Чи будуть постраждалі? Ймовірно, да. Ви пройдете по найкращому варіанту. Будете живі. Оце так Мала Екатеринівка. Не слухайте вкиди, не тріпайте собі нервову систему, не слухайте оце, що поділять Україну. Оце все не слухайте, дивіться по подіям. І те, що кажуть офіційні люди. Ніхто від нас нічого приховувати не буде. Люди на фронті, вони пишуть рідним, тому ніякої е, істерики, оцього всього не треба робити. Не, не, бережіть свою нервову систему. Всіх обняла, поцьомала, па-па.